Тут все так і залишилось. Як прилінгу. Тут є де ховатись. Машина для евакуації користуйтесь в екстреному випадку. Я думаю, що всі, хто хотів вже руках, треба Сотні разів скаже кожа. Слухай, може перегони. Що ніхто нічим не допоможе. Якщо вам вдалося знайти безпечне місце, то можна організовувати справжні перегони. Ваш план нелегально проникнути на чужу територію, займатися нелегальними перегонами із якоюсь незнайомою дівчиною. Звучить, як офігенна пригода. Тепер поганяємо. Вони всі божевільні. Скаже кожен, що ніхто нічим не допоможе. Вони не знають, що це для мене значить. А ти взагалі знаєш, що таке апекс повороту? Чекай, чому ти нам даєш поради? Ми ж конкуренти Упс. Але нічого так скажи. Що бачення було вірним і чути, як щастя знову панує, ми серед кращих станемо першими. Підвали від Алісу. З якого дива тебе ж віка. Я доберусь, Я доб'ю. Чуєш? Тетя 289-та. Незаконне заволодіння транспортним засобом. Будь ласка, скажіть, що ви наш адвокат. А це вже залежить від вас. Ти думаєш, це гра, це життя. Сука, я не можу жити без перегонів. Це все для мене.